Як ви, друзі, сподіваюся, у вас все добре. я зараз перед камерою. на жаль, я не звертаюся до вас наживо. Ті, хто мене знають, вони розуміють, що я б надав перевагу саме живому спілкуванню. але є те, чого я хочу, а є реальність, і це найкращий спосіб звернутися до всіх вас до кожного в будь-якому куточку світу хто виявив стільки любові, турботи та підтримки в цей трагічний час, коли ми втратили Латса та сіно в Нігерії. Востаннє ми спілкувалися в Майамі. У нас було стільки планів на завершення 2025 року. Ми були, наче на місії справжній місії. Ми поїхали додому побачитися з сім'ями. І все просто перевернулося з ніг на голову. Що ж, Бог найкращий планувальник. Ми можемо планувати в міру своїх можливостей. Але це була непередбачувана обставина, яка була поза нашим контролем. Я навіть не хочу говорити про себе. Їхні батьки, дядьки, кузени, друзі. Ми всі втратили двох великих людей. Ми втратили тих, кого щиро любили. І хто був ключовою частиною нашого життя Справді ключовою частиною життя? Це важко. Дуже важко. Я не на збираюся сидіти тут і виставляти всі свої емоції на показ. я знаю, що в наш час легко аналізувати кожну дрібницю в людях і засуджувати. Але я знаю, що я відчуваю. І це єдине, що має значення. Я знаю свій обов'язок. Вони мої брати. Друзі. Потім ми стали бізнес партнерами. Ми разом пробивали собі шлях, стали лейтенантами, генералами. Ми стали всім. Ми жили в одному будинку, розумієте? І так, Що ж, ми? Це сором. Сором, що так трапилось. Що я можу сказати? Одного дня прийде і мій час. І я зовсім не боюся. Навіть навпаки, мені стає легше від думки, що там, на іншому боці, на мене чекають два брати. Я втрачав людей раніше. Але ніколи не втрачав отак мою ліву і праву руку. Протягом усього цього шляху це було непросто. Я навіть не усвідомлював, що я великий хлопець, бо я йшов поруч із гігантами, які захищали і прикривали мене. але місія має тривати. Я розумію свій обов'язок. Я розумію, чого вони хотіли для своїх родин. Тож моя мета продовжувати допомагати їм досягати їхніх цілей. Навіть якщо їх немає тут фізично. Коли я молюся ввечері чи вранці, я знаю, що духовно вони допомагатимуть мені. Бо щоб пройти через це, не вистачить лише фізичної сили. Знадобляться вищі сили. Мій обов'язок здійснювати мрії для їхніх родин. І це буду робити не тільки я, у нас ціла команда. Ціле братство і сестринство. Ми допоможемо зберегти їхню спадщину. і я не хочу називати це спадщина. Бо в Майами мене часто питали, як це вплине на твою спадщину. Справа не в цьому. Справа в тому, щоб чинити правильно. І я знаю, що маю зробити для них. я зроблю все правильно. заради них та їхніх родин. Це те, що важливо для мене. Вони були надважливими членами команди, надважливими друзями і двома моїми братами. Теж я хочу, щоб ви знали. Ми бачимо і цінуємо вашу любов. Це бачу я, вони, їхні родини. Ми бачили тисячі, можливо, мільйони повідомлень з усього світу. Я досі не можу збагнути. Як мої двоє друзів, як вони стали такими популярними? Для мене це дивно. Бо ми просто росли разом. А потім дійшли до такого рівня. Це вау. Тож як це сталося? Я знав їх як своїх друзів. Але за ці роки вони викували такі характери. Вони дійсно працювали над собою, щоб стати тими чоловіками, якими вони були сьогодні. Я впевнений, що їхні батьки на 100% пишаються ними. Бо я також пишаюся. дякую вам, що почули мене. Ми бачили всі повідомлення, твіти, відео на ютуб, молитви. Усе це дійшло до нас. Мамо, Лаца, мамо, сіне, тату, Лаца, тату, сіне. ми з вами. Ми представляємо вас. Це повідомлення не тільки від мене, а й від їхніх родин. Ми безмежно вдячні за вашу любов по всьому світу. Не зупиняйтеся. І якщо хтось із вас теж втратив сина чи брата, ми щиро вам співчуваємо. Ми посилаємо цю любов вам у відповідь. Дякую вам.